Привіт! Я тебе рада вітати на цьому відео. Воно буде дуже корисним для тебе, тому стоп, не перемикай. Наступні двадцять хвилин просто можуть змінити твоє життя, твоє викладання і взагалі просто все завертиться в зовсім іншому ключі. Хто я взагалі така і чому я маю право про це все тобі говорити? Я Вікторія Амірханян, я вчителька для вчительок, і мій шлях – це від п'яти гривень за заняття до купівлі власного приватного будинку. І це лише з роботи з учнями, не з найму, не з інвестицій, а тільки завдяки викладанню. Я збирала свій досвід більше двадцяти років, і тепер я впевнено можу сказати, що я точно знаю, які є основні ключі для зростання кожного репетитора. І тепер я допомагаю іншим викладачам пройти цей шлях, прийти до таких результатів і навіть кращих результатів, так, і результати моїх учнів, з якими я зараз працюю, це вихід на чек з там, двохсот гривень, ста п'ятдесяти гривень навіть так, до шістсот плюс гривень, запуск перших своїх курсів, так, запуск груп перших своїх, так, ріст доходу на тридцять-п'ятдесят відсотків за три місяці, робота чотири-шість годин замість десять-дванадцять, тому що я <laughs> була на цьому місці, я точно знаю, як це складно. Без найму, без вкладань на рекламу на початку. І в цьому відео ти почуєш для себе три основні ключі, що тобі варто зробити для того, щоб е, прийти в свою реалізацію. І це без роботи з найманими працівниками, без вкладення залучення, а просто на е, той напрацьованій репутації, яка вже є, і конкретними кроками, що варто робити. А, а також вже після цього відео ти зможеш скористуватися просто мега крутецькою спецпропозицією і прийти до мене на діагностичну сесію а, і отримати план, інструкцію свого персонального зростання. Це просто мега крутезна штука, яку я хочу тобі показати, щоб ти зрозуміла, що взагалі ти можеш отримати після а, цієї діагностичної сесії. А, ось так от виглядає а, цей файл, і дивись, тобто ми пропрацьовуємо абсолютно все, і далі я нотую це от такий класний файлик, який я потім після нашого зідзвону я надсилаю тобі, і ти його можеш переглядати. Що це взагалі за файл і що в ньому є? Це викладачка англійської мови і української мови, так, репетитор по підготовці до ен ем те, вона звернулася до мене на діагностичну сесію. Ми з нею що зробили? Ми зробили з нею роботу над помилками, виписали такі ключові моменти і зони зростання, що взагалі їм варто робити. Вона отримала чіткі рекомендації, як працювати з сегментами аудиторії, і вона може вирости в доході мінімум, тобто ми проклали їй такий маршрут виходу на дохід мінімум на тридцять відсотків більший. І я ось цю конкретну інструкцію я упакувала в такий класний файлик, так, і цей файлик, саме ця інструкція під її ситуацію, це інструкція з її цифрами. От, ну, тобто повністю е, така персоналізована інструкція саме для цього вчителя. А тепер скажи, чи хочеш ти отримати таку персоналізовану інструкцію конкретно під свій запит, що потрібно робити і як взагалі прийти до свого зростання. А якщо так, то заповню анкетку під цим відео, і, а ще краще пиши мені в приватні повідомлення свої враження після цього перегляду цього уроку. Так, і ще один момент, що е, прийшовши на діагностичну сесію, окрім того, що ти отримаєш таку крутецьку інструкцію, просто такий чіткий конкретний план дій, що тобі варто зробити для того, щоб прийти в свою реалізацію, в свій масштаб, і вийти взагалі з того, з тої ситуації скаженої, яка склалася в тебе, в тебе буде можливість отримати мого такого абсолютного фаворита, це курс Notion у подарунок. Уяви собі. Але про це вже на діагностичній сесії, сьогоднішній урок це точно не про це. Тож, заповню заявку і отримуй перше, це інструкцію від мене, тобто роз, інструкцію розбір саме твоєї конкретної ситуації з конкретним планом, що потрібно зробити для того, щоб масштабуватися. І друге, це можливість забрати курс Notion для вчителів, який вартував двісті сорок доларів, забрати його абсолютно безкоштовно в подарунок. І тепер слухай уважно, тому що наступні п'ятнадцять хвилин це просто за ці п'ятнадцять хвилин ти почуєш три ключі, які просто змінять твоє бачення цієї професії. І переходимо до першого ключа, це саме е, система організації. Тобто не хаос, а структура, яка економить час. Про що я? От послухай, уяви собі просто, що всі матеріали в одному місці. Підготовка займає двадцять хвилин, а не години, так? І Notion як база твоїх знань. А по-перше, що ти зекономиш собі час, тобто коли ти структуруєш абсолютно всі, всі свої матеріали, тобі не потрібно буде шукати і витрачати там по вісім-десять годин на тиждень просто на пошук потрібного тобі матеріалу. Тож все буде зібрано, структуровано в одному місці, і це просто база, та, яка має бути. Тобто, якщо, ну, про яке масштабування може йти мова, якщо просто немає ось такої складеної, чіткої, структурованої бази, яка допомагає просто зекономити час для масштабування, відповідно, так? Спокій перед уроками, того що, ну, ти просто відкриваєш файлик потрібний, так, ти можеш знайти будь-який потрібний тобі матеріал і, відповідно, підготуватися до уроку набагато швидше. А далі це енергія та час на життя, а не тільки на роботу. Це теж дуже важливо, того що ми витрачаємо дуже, ну, я думаю, що ви помічали таку ситуацію, коли ти просто шукаєш якийсь тобі потрібний матеріал і врешті-решт відчуваєш вже втому від того, що ти, ти його просто шукав. Тобто ти навіть ще не Знайшов і ще нічого не підготував, а просто від самого пошуку ти вже втомився. І ви уявіть, що, да, що ви відкриваєте свій Notion, а в Notion все структуровано, тобто у вас є все поділено по підручникам, по рівням, по темам, абсолютно все, тобто ви можете знайти в один клік, тобто цю всю структуру можна е, зібрати в одному місці е, в самому Notion, в моєму фавориті. А, от, і хочу показати, як це може виглядати. Я нещодавно зібрала а, таку класну збірку а, фільмів для м, своїх колег в своєму каналі, тож якщо ви ще не там, обов'язково підписуйтесь на мій канал, там дуже багато корисності. А, і от дивіться, а, так, зараз відкриваю. Так, і от дивіться, тобто я зібрала таку збірку матеріалів, де вчитель може знайти там потрібний, ну, зараз період новорічних свят, і хочеться для учнів щось підготувати таке дуже цікаве, корисне, так, і от я зібрала збірку таких цікавих мультиків, які можна подивитися. Тут воно поділено по просто звичайні мультики або ж новорічні мультики ви можете передивитися, да? І тут все воно поділено по рівням, всередині кожної карточки є а, сам мультик, який на англійській мові, так, і плюс там є опис, а, для яких там вправ підходить саме цей мультик, так, і уявіть, коли ви а, сідаєте готувати, наприклад, якийсь новорічний урок навіть просто, да, то вам не потрібно витрачати дуже багато часу на пошук там потрібного мультику, то що ви можете відкрити, подивитися, який вам підходить, які теми актуально зробити саме під це, так, тобто це дуже зручно, і це реально просто зберігає в рази ваш час. І в такому випадку ви розумієте, да, що якщо у вас так все структуровано, якщо всі матеріали у вас так от розкладені по паличкам, і ви знаєте, де який матеріал вам потрібно знайти, то тоді, відповідно, ваша підготовка вже може займати там двадцять-тридцять хвилин до уроку, так, і, а не години там пошуку. Без стресу. І, звичайно, це, ну, як, це не фантастика. Мої учні це роблять щодня. І це саме перший ключ – це система організації. Це то просто must have для кожного вчителя. І якщо ви не знаєте, з чого почати, то на діагностичній сесії саме ми розберемо саме твою ситуацію, так, і створимо спеціальну систему під тебе, яку потім збережу в цей файлик, який передам тобі. А плюс можеш отримати, звичайно, курс мій Notion в подарунок, там, де покроково і чітко структуровано я розповідаю, як взагалі користуватися Notion, навіть якщо ти ще ніколи не пробувала, якщо ти ніколи не тестила цю програму або щось пробувала, але не знала, як це правильно систематизовано можна зробити, то тоді ти отримаєш цей курс Notion в подарунок, який, я нагадую, що вартує двісті сорок доларів, якщо купувати його окремо. А, і я вважаю, що ця взагалі система – це фундамент. Чому? Тому що ця система допомагає нам не лише структурувати нашу роботу, а ще й структурувати Саме роботу з учнями, то, через те, що ми не лише коли готуємося до уроків, так, ми витрачаємо дуже багато часу, а ще коли ми перевіряємо уроки, ми витрачаємо дуже багато часу. А, от просто уявіть, раніше як я робила, тобто в мене були уроки, учні мені скидали домашні завдання в месенджери, і я заходила в месенджери, я шукала мені потрібний урок, для, ну, домашнє завдання для того, щоб перевірити, потім зберігала собі на телефон, потім перевіряла, надсилала на, назад, і таким чином я інколи плуталась, надсилала там якомусь учню не той непотрібний матеріал. І взагалі тоді так виходить, що вся галерея нашого телефону – це сплошний е, скріни наших домашніх завдань, уроків, тобто скріни якихось підручників або тих матеріалів, які ми хотіли б використати так на уроці. Ну, це якийсь хаос е, страшенний. І от е, робота саме з Notion – це перший ключ, так, і це саме та база, яка просто must have для кожного вчителя, для того, щоб структурувати свою роботу і вивільнити собі час. Ну, а тепер ми переходимо до другого ключа. Це саме робота з мисленням. І це просто мега важлива тема, я вважаю, і тут однозначно кожен вчитель має ну, пропрацювати цю тему і взяти, якщо він хоче масштабування, звичайно, то має зрозуміти і прийняти певні міри, так, стосовно цього всього. Розказую, про що я. Синдром самозванця – це просто така штука, яка це той голос в голові, який нам постійно шепче, що щось ми трошки, трошки недо, щоб підняти той чек настільки, наскільки ми хочемо, що наші уроки трошки якісь недо. І думки про те, що там ми не варті більшого. І я хочу сказати, що поки ці блоки в нас є в голові, знецінюватися власний досвід. Ну я ж там ще чогось не знаю, я ще щось не той, які мені створювати інфопродукти і так далі, і так далі. Вважатимеш себе недостатньо при будь-яких результатах. Тобто постійно буде, якщо не пропрацювати саме мислення, саме тему самозванця, так, то це ну, дійсно та тема, яка буде просто тебе блокувати на шляху до тих результатів, які ти хочеш отримати. І коли ти подолаєш саме і пропрацюєш тему мислення, то тоді ти виростеш в чеку, тобі буде зручно ставити свою ціну, ту, яку ти хочеш отримувати за свою роботу. Ти будеш впевненіша в собі, відповідно, бо просто будеш розуміти, на що ти варта насправді, так, і з'явиться розуміння своєї цінності, і це змінює просто абсолютно все. А коли я, тобто моя перша робота, мій перший крок взагалі, а, тобто це я ділюся з вами абсолютно всім тим, що спрацювало на мені. Так, перше, що я зробила, це я структурувала матеріали. Потім мене, тобто я розуміла, що в мене вже є там, я вивільнила з допомогою структурування матеріалів, з допомогою того, що система Notion покращила мої уроки, да, покращила систематизацію моїх уроків і Допомогла мені вивільнити час, так, але я стикнулася з тим, що в мене було дуже багато блоків, страхів і переконань, що я ще трошки все-таки недо. Не дивлячись на те, що в мене там дуже шалений великий досвід роботи, і я можу будь-яку дитину взяти і просто підготувати там, да, і дати певні знання, а, але все одно в мене сиділо ось це розуміння, що я трошки недо. І тільки після того, як я почала працювати з мисленням, це дійсно змінило все. І дійсно це після цього всього в мене, ну, пішов мій такий дуже великий апгрейд. Ви просто собі уявіть, так, що я там працювала по п'ять гривень за урок, це мій перший чек, уявіть собі, просто, ну, п'ять гривень. Е, я собі, ну, постійно, тобто, говорила, в мене постійно були ось ці страхи, що, типа, інші беруть менше, там ще щось, ще щось. Тобто кожен раз на кожній сходинці, де я була, кожен раз в мене були якісь сумніви. Е, тому обов'язково це потрібно пропрацьовувати. Е, і зараз, да, дивіться, мій чек, це мінімум там сорок євро за годину, так я заробляю і працюю буквально три-чотири години на день. І знаєте, тут що змінилось? Це не, це не магія, я просто пропрацювала ті блоки, які сиділи в мене всередині. Це робота з коучем, це робота над собою, щоденна робота над собою. Я зрозуміла свою цінність, я навчилася не знецінювати свій досвід, а і я дозволила собі заробляти більше. І це змінило абсолютно все. І це дуже важливо. Нагадую вам, що це другий ключ, і так, це робота саме з мисленням. Тобто саме на діагностичній сесії ми з тобою розберемо, визначимо, які блоки є в тебе, ми визначимо, звідки вони взялися, так, і я дам інструменти, як з цими блоками пропрацювати. Це не просто, як знаєте, інструкція, ну там, хочеш масштабування, підніми собі чек. Ні. А тут саме така більш глибинна робота, так, над цією ситуацією. І ключ номер три – це стратегія власного масштабування. Це не ілюзія, це не якась там магія, це не якісь там гучні слова, а це конкретний шлях. Стратегія масштабування – це розуміння, як підняти чек без стресу і без втрати учнів, звичайно, що, визначити, як та куди потрібно рухатись і розвиватися, створити інфопродукти чи курси, чи міні-курси, чи набрати навіть просто групи, тому що дуже багато запитів, дуже багато вчителів приходять саме з тим, щоб набрати учнів собі, от, і вийти на новий рівень доходу. Якщо це все не пропрацювати, то що тоді буде? Застря... Ти застрягнеш на тому рівні, який є, це один учень там дорівнює там сто п'ятдесят-триста гривень, так? Дохід буде залежати лише від відпрацьованих годин, тобто поки ти працюєш, поки ти заробляєш. Як тільки ти перестала працювати, все, так, ти просідаєш в доході. Захворіла, грошей немає. Або не працюєш і, звичайно, що не заробляєш. Що буде, якщо ви пропрацюєте цю всю стратегію, якщо ви її візьмете на себе, то це перехід на групи, це створення курсів, це створення інфопродуктів. Дохід не залежить тільки від кількості випрацьованих годин, так, а ви знаєте, що ну, у вас є інші можливості доходу. І масштабування без вигорання. Давайте порахуємо разом. Я тут підготувала трішки такі Розрахуночки, так, які допоможуть нам зрозуміти взагалі і повідкрити трошки нам очі на те, як взагалі це має виглядати. Тобто, дивіться, якщо один урок дорівнює, ну, тобто ви займаєтесь, один урок дорівнює одна година, це триста гривень, так? То якщо ми беремо двадцять уроків на тиждень, тобто беремо таку базовий е, чек вчителя, так, то це шість тисяч гривень на тиждень, це двадцять чотири тисячі на місяць заробляє е, середньостатистичний вчитель. Далі, якщо ми робимо, говоримо про групу з п'яти учнів, то один урок одна година, та сама одна година. п'ять учнів помножимо на двісті гривень, це тисяча гривень, так? Тобто десять уроків на тиждень з групи – це десять тисяч на тиждень і, відповідно, сорок тисяч на місяць. Тобто, уявіть, двадцять чотири і, і сорок, розумієте? А, при цьому, що ви працюєте вдвічі менше, так? Якщо там у нас було більше уроків, то, ну, тобто двадцять уроків на тиждень, тут у нас вже в два рази менше, двадцять, десять уроків на тиждень. Уявіть собі просто. От ви, ну, ти бачиш цю різницю. І це масштабування. А тепер давайте порахуємо, якщо ви створюєте свої міні-курси. Багато дівчат до мене приходять на діагностичну сесію, вони просто навіть не вірять в те, що вони можуть створювати, що на інфопродуктах можна заробляти. От дивіться, якщо, наприклад, ви створили інфопродукт, який вартує якийсь міні-курс, наприклад, який вартує півтори тисячі. А якщо взяти десять учнів, то це п'ятнадцять тисяч гривень за один запуск. Якщо проводити два рази на місяць запуск, то відповідно це тридцять тисяч гривень додатково можна отримувати. Розумієте? І ви вже, це вже якийсь інший рівень життя, ви розумієте, що не лише одними уроками ви можете жити, але щоб туди прийти, тобі потрібна однозначна стратегія. Тобто не просто там зроблю групу і все, а розуміння, як об'єднати учнів, коли вони різних рівнів, да? Як організувати тут взагалі, як, <laughs> як зібрати учнів, як об'єднати учнів, коли ти набрав від мала до велика, да? І тепер не розумієш взагалі, як їх, я, що робити тепер. Далі це як організувати процес, щоб не було хаосу, щоб вивільнити собі час і щоб не застрягнути в цьому всьому. Як продавати, щоб люди, люди купували це все, так? Як вести групи, щоб був результат. А, І це третій ключ, так, це стратегія масштабування. І саме на діагностичній сесії ми з тобою створимо цю персональну стратегію зростання саме під тебе, тобто я пропишу твой, під твою ситуацію, під твою аудиторію і під твої можливості. Тобто це не якийсь шаблон, то що ну, у кожного свій шлях, так? І у нас не може бути якогось конкретного шаблону, тобто який під, буде підходити під всіх. Тож, окей, давайте підфікс-, зафіксуємо, що взагалі, да, до чого ми прийшли, що існують три основні ключі для зростання вчителя. Перше – це систематизація, організація роботи, це робота з Notion, так, яка допомагає нам Вивільнити собі час і структурувати нашу роботу для того, щоб ми не застрягали в ній, а вивільнити собі час для свого масштабування. Тому що дійсно для масштабування нам потрібен однозначно час. Далі робота – це робота з мисленням, це пропрацювання всіх блоків, які у нас сидять глибоко всередині і просто не дають нам зростати. Третє – це стратегія масштабування, тобто це групи або курси, або ж перехід на новий рівень доходу. Да? І тепер просто закрити очі на секундочку, да? І от просто уявіть, що через три місяці в тебе є система, все організовано, підготовка займає двадцять хвилин на, на день, ну, замість години. Підготовка займає двадцять хвилин, так? Ти подолала синдром самозванця, і ти можеш підняти свій чек в два рази без якогось там, ну, впевнено, без якогось там всередині, всередині тараканчика, який буде тобі там шептати, що щось не так, і ще, ще не до. В тебе є стратегія, групи запущені або перший курс створений. А дохід виріс на тридцять-п'ятдесят відсотків. Уявіть собі, працюєте чотири-шість годин замість десяти-дванадцяти. І є час на сім'ю, на хобі, на відпочинок. Відчуваєте задоволення від роботи і не вигораєте. Що найважливіше, це мій взагалі, моє взагалі бачення, що кожен вчитель має працювати в кайф, задоволення, отримувати класні результати і дохід відповідний має. А от це, ну, реально це таке світле майбутнє вчителя. І це не фантазія, це реально. І якщо б я в свій, в свій час, так, якщо я не почала працювати, якщо б я не почала змінювати свій підхід до роботи, якщо б я не почала ем, структурувати все в одному місці, так, організовувати, накопичувати собі потенціал з уроків, е, далі, якщо б я не пішла працювати з мисленням, то, відповідно, я була б ще там, да, на тому рівні, якому я була там два роки, три роки тому. Саме через це все, через ось цю структуру, це допомогло мені прийти до бажаних результатів і до бажаного доходу, розумієте? Тому тут обов'язково це все потрібно пропрацьовувати. Якщо ти не знаєш, з чого почати, але дуже хочеш знайти шлях до власної реалізації, тоді я можу тобі допомогти. І перший крок нашої ну, на зустріч до власних можливостей, так, це ти можеш зробити цей крок вже зараз. Що це за крок? Це заповнити анкету на діагностичний розбір, на діагностичну сесію зі мною. Посилання прямо під цим відео, тому обов'язково переходь і заповнь анкетку. Заповнення анкетки ні до чого не зобов'язує, але разом з тим ти гарантовано можеш отримати, я нагадую, це інструкція персонального зростання, як у прикладі з тою викладачкою, про яку я показувала, так, це конкретний план зростання на тридцять відсотків. Далі це купу корисностей, тобто розбір ваших блоків, зона зростання, можливості, так, я все структурую і видам тобі в такому класному файлику, в якому, який ти зможеш потім використовувати. А, можливість отримувати курс Notion в подарунок, який, я нагадую, вартує двісті сорок доларів. Якщо ти хочеш реалізації, якщо ти хочеш росту в доході, тоді обов'язково заповні анкету. Тож отримай буквально свій подарунчик на Миколайчика. Це інструкцію персонального зростання від мене і можливість забрати курс Notion для вчителів в подарунок. Тож залишайтеся зі мною у блозі.
Обов'язково заповнюйте анкетку і підписуйтесь на мій Telegram-канал для того, щоб отримати ось такі класні штуки. І це лише початок. Я дуже багато фішечок різних буду додавати перед Новим роком для того, щоб вам полегшити життя і для того, щоб вам вже буду структурований матеріал такий видавати, який ви зможете використовувати на своїх уроках, для того, щоб ваші зимові уроки були просто мега класними. Обов'язково заповнюй анкетку, яка знаходиться нижче. Ця анкета – це не просто форма, це твій перший крок до змін. Ти можеш зараз закрити це відео і продовжити жити життя, яке ти жила. Можеш заповнити анкетку і вже через декілька днів отримати конкретний план дій і розуміння, куди рухатись, щоб через три місяці твоє життя просто змінилося. А вибір за тобою, але я точно знаю, що якщо ти сидиш тут, якщо ти дослухала до цього моменту, то ти точно готова. Не відкладай, заповнюй анкетку вже зараз. Пиши мені в, в директ свої враження від цього відео, свої інсайти і взагалі, що тебе, як, наскільки тебе це відео надихнуло. Разом ми знайдемо твій шлях до реалізації. До зустрічі!